Легковий автомобіль горів двадцять сьомого березня в Ужгороді. До місцевих рятувальників надійшло повідомлення від очевидців о п'ятій ранку. На вулицю Льва Толстого одразу виїхали працівники Де Ес Ен Ес. Загорання вдалося погасити швидко. Наразі на місці події сліди роботи фахівців.
П'ятій годині ранку до оперативно-рятувальної служби Закарпатської області надійшло повідомлення про пожежу автомобіля «Шкода Фабія». Для місця ліквідації пожежі було направлено чергове відділення чотирнадцятої рятувальної частини міста Ужгород. Ну і рятувальники о п'ятій годині дев'ятнадцять хвилин локалізували пожежу відповідного автомобіля і о п'ятій годині тридцять чотири хвилини повністю ліквідували загорання. Внаслідок пожежі було знищено моторний відсік, лобове скло та передній бампер автомобіля. Окрім цього, пошкоджено два передні колеса, лакофарбове покриття капоту та передніх крил кузова. Також пошкоджено приладів панель та салон автомобіля.
Причину загорання транспортного засобу та точну суму збитків мають встановити фахівці.